Свинарство потребує грошей.
Хтось інвестує, хтось боїться.
Ти сьогодні свиню завів, і ти отримав гроші в найкращому випадку через 6 місяців.
Коли будемо робити так, як в Китаї, буде в нас, навіть, ноль, да?
В нього завелась чума. Він не розказує про це, він їх бистренько десь продав, туди-сюди, туди-сюди і все. І потім воно розсіялось знову. Багато людей же ж ідуть в супермаркет, вони ж не задумуються, звідки м'ясо.
Навірно, мене захейтять оці які веги, да? Для того, щоб зайти на свинарник, ну, потрібно хоча б помитися, да? Відкриваєш двері, душ працює.
Ми будемо закупляти м'ясо, аби не використовувати свою землю для цього.
100%.
Готуйте бізнес-план, скоро будемо покоряти Європу.
Друзі, привіт! Ви зараз дивитесь «Тваринництво 360», подкаст про те, що насправді відбувається у свинарстві в Україні наприкінці 2025 року. Сьогодні поговоримо на три таких цікавих теми. По-перше, сучасний стан українського свинарства, далі перейдемо на досвід інших держав і закінчимо майбутнім галузі. Як показують дослідження, поголів'я свиней знижується на 11% у порівнянні з попереднім роком. Але при цьому стало значно менше випадків АЧС. Давайте перейдемо до питань. Якщо говорити чесно, де зараз стоїть українське свинарство? Ми зараз на дні, на етапі стабілізації, чи вже бачимо певне відновлення?
Єгор, ти що думаєш?
На етапі стабілізації з невеличким підвищенням. Бо все ж таки ми маємо розуміти, втрата поголів'я. У нас, по-перше, в країні йде війна, тобто багато людей, які переживають, бояться інвестувати, і це логічно. Багато комплексів, які, на жаль, зруйновані, і також АПК «Інвест» найбільший в Європі, найпотужніший взагалі.
І це АПК Інвест.
Це вже досить непоганий відсоток поголів'я, якщо так взяти загалом. А таких АПК «Інвест» – це найбільший і найвідоміший. А якщо ми будемо також багато маленьких, невеличких господарств, то ось і висновки.
Дивитися ще багато маленьких, які. Да. Тобто воно хтось інвестує, хтось боїться, хтось розуміє, що це все важко робити. Так що я думаю, що у нас така стадія відновлення або стадія росту, але дуже-дуже маленького.
Африканська чума свиней. 46 спалахів проти 60 торік. Це прогрес чи таке умовне затишшя перед бурею?
Це прогрес.
Це прогрес, тому що всі розуміють, що почали дотримуватися саннорм. Да? Ми ж розуміємо, що нам потрібно для того, щоб зайти на свинарник, ну, потрібно хоча б помитися, да? Да, переодягнутися. Я думаю, що це все-таки там прогрес.
На VADA LLC ми недавно знімали відео про те, що африканську чуму свиней переносять дикі кабани, які забігають в зерно. Яку роль у поширенні АЧС сьогодні відіграють реально ці дикі кабани? Чи справді, що це такий основний місток між природою і фермою?
Ти знаєш, я навіть не знаю, я слабенький до цих ветеринарних тем, на самом деле. Але ну забігли свині, ну пробіглись по кукурузі. І що?
Ну, вони так само. Просто в нас перша йде проблема, я вважаю, це стихійні звалища серед поля, серед лісу, наприкінці села, де, на жаль, в нас поки що держава не зробила класну інфраструктуру навіть по забору домашнього сміття. А воно може вилітати десь в полі, десь звалища. Ці звалища знаходяться на природі. Так само кабани приходять, розривають, це запахи, це кухонні відходи. І, на жаль, кабани це так, 50% я б сказав. Але насправді в нас дуже багато фермерів, які не несуть повної відповідальності. Наприклад, якщо в нас є спалах...
Андалекс.
<laughs> Якщо, наприклад, є спалах чуми, фермери іноді, не іноді, а в 75% випадків вони переживають, вони не розповідають про це. Тобто вони по-бистрому десь порізали свиней, десь продали, десь закопали і все.
Слухай, а мені, знаєш, Юрчик, питали таке питання хтось, а якщо африканська чума, люди її забили, свиню цю, потім продали, ми з'їли це сало. А що це для людей? Тьома, що там пише чат GPT? А ну,
Це треба спитати в нашого ветеринара. <laughs>
да, от цікаво, давай ми хоча б чата GPT спитаємо, наскільки це ну, опасна штука. От для людей ми помремо, <laughs> здохнемо?
Я думаю, що не помрем. Я думаю, що просто бактерія залишиться в фекаліях і потім вона так само може рознестись десь далі.
Ну да. <laughs> В каналізацію київську.
Да, а з київської каналізація куди?
А ну.
В Бортничі.
Зараз.
<laughs>
Не є небезпечним у плані зараження, бо вірус не передається людям. Але таке м'ясо не можна вживати, оскільки воно непридатне для харчування.
Тобто
Може бути джерелом зараження інших свиней, якщо потрапить у корм чи відходи. Ну, по факту, те все, що і сказав Єгор.
для людей, в принципі,
Воно транзитом може пройти, але потім воно може рознестись далі.
прикольненько. Получається, свиней чесних, тупо можна жрати. Тобто ми можемо хавати колбасу.
Тушонку, сало, м'ясо.
І збільшувати прогрес АЧС в Україні.
Це ні хрена собі. Слухайте, ну, це реально от проблема.
Ось тут. Оце ж тому і фермери, те, що я кажу, наприклад, невелике господарство, якщо в нього там 5 тисяч, ну він невеликий, це вже таке непогане, ну там 1000 поголів'я відгодівля, в нього завелась чума.
Ну, п'ятерок, да.
Він не розказує про це, він їх бистренько десь продав, туди-сюди, туди-сюди і все. І потім воно розсіялось знову.
Ну,
Декуди поїхало, деколи м'ясо, декуди свиня. Тобто в нас немає, наприклад, от Китай. В них була великий спалах АЧС. Вони розмежували на зони. У них є червона зона, жовта зона, зелена зона. Тобто, по-перше, має бути чітка трекінг.
це зона, виходить, як люди рухаються по території, правильно? Тобто зона, да?
Ні, я маю на увазі, якщо от
Червона зона – це людина зайшла, територія – це червона зона.
це брудна зона, да.
Жовта зона – це якась там от друга.
Оце навіть на нормальних здорових комплексах, бо зони розмежовуються назовні, всередині, по відділах свиноферми.
І це якраз там червона.
Я маю на увазі в Україні. Взагалі, загалом беремо країну, наприклад, там у Львівській області спалах. Все, значить, то червона територія. Наприклад, транзитом там свині вже не мають їздити здоров'я. Тобто має бути трекінг свиней.
Ну да, це.
Має бути якась централізована ветеринарна база, туди, куди на кожній фермі є ветеринар.
Але вона є.
І цей ветеринар має відноситись до якоїсь, наприклад, компанії, яка буде вносити усі дані про ферму.
Ні.
От він приїхав на господарство, прийшов, подивився, записав всі проблеми. Всі ці проблеми внеслись в базу.
Ні, дивись, це зараз робить санветслужба. Є ветеринари і є, ти правильно кажеш, і є ідентифікація тварин. Якраз це та ситуація, яка от вони бачать, що коли ти купляєш свиню там в одному господарстві, переміщаєш, вони бачать оцей транзит, як машина їде з одного господарства в друге. Условно, що по короткому путі, да? Тобто це в нас, в принципі, вже є. Єдине, що воно в будь-якому випадку переноситься і не контролюється. Є ж у нас, ми ж розуміємо, що у нас є ще друга форма, і дуже багато. Що таке друга форма? У людини є там 10-20 свиней в домашньому господарстві. Вона забила його, або цього кабанчика хтось у нього купив і кум везе його до себе. От і воно і переноситься. Якщо підвести ітоги, люди почали більш дисципліновано відноситися до АЧС і менше почали ці справи, більш відповідально.
Більш відповідально.
Коли будемо робити так, як в Китаї, буде в нас не ноль, да? Але це час.
Окей, буквально вчора ми їздили з Єгором у відрядження на Західну Україну, бачимо, що досить так сильно розвиваються маленькі ферми. Можна сказати, що вони хоч і розвиваються, але є найвразливішими ланками.
100%.
100%, звісно. Бо вони зараз тільки починають. Знову ж таки, що таке свинарство? Свинарство — це досить, скажімо так, свинарство потребує грошей. Чим більше ти вкладеш, тим більше ти заробиш. Так само, якщо ми беремо біобезпеку, все це коштує грошей. В нас, на жаль, в Україні поки що немає такого чіткого фінансування або сприятливих умов для фермерів для розвитку, для правильного розвитку свого бізнесу. Бо, наприклад, людина, він там отримав грант. Грант там може бути 350 тисяч. Він по закону має тримати дві людини офіційно працевлаштовано. І він має платити зарплатню не з грантових грошей, а з зароблених. А свинарство так не працює. Ти сьогодні свиню завів, і ти отримав гроші в найкращому випадку через 6 місяців.
Да.
І ти з цих грошей маєш платити кожен місяць зарплату і все інше. Тобто люди максимально економлять на таких моментах, можуть зекономити як там біобезпека, як санпропускники, додаткова одежа на комплексі для того, щоб змінювати одежу в залежності від де людина працює. І ці всі моменти, вони тягнуться з економічної точки зору.
Так що, якщо підвести ітоги, що в будь-якому випадку маленький бізнес, він вразливіший. Якщо дивитися на великі холдинги, там, де вже влиті кошти, вони найменші. У них свої машини, які забирають свиней, у них своя санепідемічні норми, вони дотримуються як на забій, як на переміщення свиней. Так що це найбільш, там, скажімо, чистіший варіант, да? А для маленького бізнесу це дуже важко.
У вас виникало відчуття, що загалом галузі бракує єдиної стратегії? Хто її має по факту будувати? Бізнес, певні свинарські асоціації чи держава під її впливом?
Ну, все починається з голови. Тобто держава має створювати можливості, давати можливості, а фермери, так само галузі, вони вже мають дотримуватись. Тобто, якщо, наприклад, от зараз дуже популярна тема, держава агітує використовувати вакцинацію свиней від АЧС.
Угу.
Ця вакцина, вона не підтверджена, вона жива, фермери бояться. Тобто, На мою думку, краще зробити вигідніші умови кредитування, дати фермерам більше можливості економічної, аніж заставляти їх вакцинувати свиней незрозумілою вакциною, яка не досліджена на 100% і вона жива.
А ти вакцинувався від ковіду?
Тобто, я?
Да.
Да.
Скільки раз? 3?
Один.
А Тьома, ти?
Я двічі.
Я ні одного. Не вірю вакцинам. Але <laughs> були в Україні компанії, які продавали.
Мені треба був сертифікат. <laughs>
Але я знаю, що ми теж, ну я не вакцинувався, не знаю, чи це добре, чи це погано. Ну, але, ну так.
Я вакцинувався Pfizer.
Ну, файн.
<laughs>
<laughs> Реклама Pfizer, да. <laughs> Так що, Тьомочка, якщо підвести взагалі там ітоги, в кожній ланці повинні бути правила. Держава повинна сприяти, фермер повинен їх дотримуватися, асоціація свинарів повинна все-таки там десь дивитися на це. Ми, як компанія, яка там агітує на обладнання і яка поставляє це обладнання, повинні одразу розказувати, як воно повинно бути, які саннорми ми повинні бути, які санпропускники ми повинні бути. Да? От для того, щоб зайти в кожен родільний бокс, це елементарно. Да? От в Європі заходиш в кожен родільний бокс, ти повинен перезутися біля кожного родільного бокса. Там, де я був, стоять калоші, прийшов, розбувся, повісив, перебувся, зайшов в роділку. Вийшов, повісив калоші, пішов слідуючий. От таким чином. Тобто, в першу чергу, ну, порядок вдома, з кого ж починається ж? Ну, якщо ти засранець, ну як воно може бути порядок, правильно що? Тобто, давайте почнемо з себе, а там потім будемо шукати, може, там, винуватих всіх і крайніх. Да? Так що порядок починається з себе. Я там десь за це. Біобезпеку відповідає власник. Чим круче він зробить, тим краще. Тут ти розказував. Відкриваєш двері, душ працює.
Да.
От відкрив двері, да, все.
Тобто неможливо зайти на ферму, не прийнявши душ.
Тобто поставити датчики руху, поставити ще щось, відкрив двері, душ працює, температура 38, всі помилися і пішли собі далі. Ну, от, все. І людина, в принципі, вже вимушена буде помитися, правильно ж?
Знову ж таки, от, правильно ти сказав, душ, датчики, всі ці моменти, це тягне за собою економічно-фінансові витрати.
Сам прописано.
Якщо ми беремо малий бізнес,
Вони настільки малі, лійку з душа, це там 1000 гривень.
Там якусь часть свині надо.
Вони всі малі затрати, але якщо порахувати кількість, і якщо, так як я і казав, наприклад, це малий фермер, в кого там може бути 5 свиноматок, да, і там, не знаю, 150 голів від годівлі.
Ну, згоден. Дві свині продали, купили в нас датчик, <laughs> зробили собі двері, зайшли і все норм. В будь-якому випадку порядок потрібно починати з себе. Фінансування. На сьогоднішній день ми фінансуємо. Ми фінансуємо, у нас є можливість, у нас є партнерські домовленості там з банками, з лізингами, і фінансують фермерів там від 5 до 7% в гривні. У нас інфляція в Україні валютна тільки, валютна 9%, а інфляція гривні 11%. А держава, ми, кстати, по поводу того, чи кредитують і гранти, кредитують 5, 7, 9 програми є. Ми сприяємо, у нас є можливості домовлятися гарні умови з банками. Люди вже отримували кошти, так що я думаю, що можна рухатися. 5% річних – це небагато.
Це небагато.
5% річних в Європі теж 4-5 річних. Ну, це норма, так що банки теж, люди там теж хочуть заробляти. Так що, Тьомич, якщо в цілому взяти, всі починаються з себе, з голови, ти правильно казав, з порядку в себе в голові.
З порядку.
З Україною розбирав, давайте перейдемо в порівняння з Європою. Такий дамо чуть-чуть клікбейт. Єгор працював і в Голландії, і в Данії. Данія – це один з провідних виробників свинини взагалі в Європі, але там певні є екологічні обмеження. А в Нідерландах зараз така тенденція на спад поголів'я свиней. Єгор, чому сила Данії?
Всього і потрошку. Їх підтримує держава, в них є технології, і вони люблять порядок.
Тобто це все взаємопов'язано. Получається, держава підтримує, тобто дає дешеві кредити. Правильно ж?
Да.
Дає дешеві кредити.
Так само, якщо ми можемо взяти інститути. В нас, на жаль, дуже велика кількість інститутів, але вони не фінансуються. А наука – це така штука, яка вона не так сильно заробляє кошти, наскільки вона, але вона все одно потрібна. Ну, тобто, аби розвивались технології, потрібно розвивати науку. Аби розвивати науку, потрібно її фінансувати. Тобто, якщо йде підтримання від держави, фінансується наука, фінансуються технології, і люди так само, люди люблять порядок. Якщо ми подивимось на більшість ферм Голландії, Данії, навіть візуально з фасаду, ти побачиш, там немає парканів бетонних. В них всіх зроблений фасад, в них помита все чисто навколо свинарнику. В них до свинарника підходиш, і він може не воняти.
І за саннорм, які встановила так само держава. Так, це трошки іноді важко фермерам, бо санітарні норми там дійсно високі, наприклад.
Ну і вже вкручують, виходить. Все вкручують, вкручують, вкручують.
Вкручують, але вкручують чому? Бо територія, якщо ми беремо Нідерланди, наприклад, там від одного до іншого села може бути відстань 7 кілометрів, і на ці 7 кілометрів буде 20 ферм.
Це трешак.
Да, і між фермами там немає відстані, там 800 метрів може бути ферма, паркан, друга ферма. І тобто, і вони всі працюють, всі живуть.
Ну.
У них високі податки за рахунок цього. Тому і була політика Нідерландів.
Тобто давайте піднімемо податки.
Да.
<laughs> Пишемо. О, де ж?
А була така логіка. Ми будемо закупляти м'ясо, аби не використовувати свою землю для цього. Тобто менше викидів, менше навозу, нітратів, менше проблем. Будемо закупати просто вже м'ясо.
Прикольненько, да. Ну, це вони вбивають невеликого фермера. У нас податок на прибуток 18%, дешеві кредити. Нам потрібно просто знайти тих ідеалістів, які вкладуться і почнуть працювати.
Да.
І, ну, щоб більш банки довіряли, да, там от, для того, щоб побудувати невелику свинокомплекс, допустимо, да, там, на 250-300 свиноматок потрібно, ну, в комплексі там 1,5-2 мільйона євро. Це ніхрена собі.
Да.
Це по всім нормам. По всім нормам, і з заборами, <laughs> і з усім. Так що, ну так от.
Знову ж таки, до розвитку. Треба розуміти, що в країні так само війна. В нас дуже багато є фермерів, так само і дуже багато клієнтів, які реально хочуть. Вони покращують технологічний стан ферми, вони модернізують. Дуже багато запитів, але вони кажуть, це все круто і ми вже хочемо. Але ми не знаємо, що буде завтра. І такий трошки нюансик, він впливає також само на поголів'я.
Да, так що
Ну, тут ви вже піднімали цю тему на рахунок державних обмежень, так називаємо зелені рухи в Європі, вони досить таки поширені. Вони створюють можливості для свинарства чи навпаки вкручують гайки?
кручу гайки, да.
Кручуть гайки.
Да.
Звісно.
Ми якщо дивимося так же само і по птахівництву, по свинарству, вони ж вкручують гайки. Да, понятно, що воно там викиде, ще щось, але ми всі, ну там, я жив в селі. От, у нас в кожному дворі була свиня. І все нормально. І що воняло, всі помирали, виходить. Зараз от відступив від села на 1,5 кілометра, да? Ой, запах задув трошки, вітер, роза вітров, треба тут всі нюанси. Так що треба розуміти, зелені вкручують гайки. Зелені вкручують гайки, і це тільки мішає на самом деле. Зелені потім оці, які дивляться за За добробутом тварин. Надо розуміти, що хтось це придумав, да, за добробутом тварин. Надо її дивитися, да?
Просто іноді.
Ну, вона ж вроді розова, вроді гарна, вроді коли ти біля неї ходиш, гарна. Але нам треба ж розуміти, що це білок, жир і вуглеводи. Да? Тобто це те, що нам потрібно їсти. Навірно, мене захейтять оці які веги, да? Ну, скажуть, <laughs> це їсти. Да. А китайці і собаки їдять, так що нам?
Ні, ну ми ж беремо,
Ми ж не собаку їмо, да?
ми вирощуємо тварин, які вже народились в неволі. Це якщо б ми ловили кабанів у лісі, да закривали їх в клітки і насильно щось з ними робили, це одна справа.
Да.
Це галузь.
Це...
Тобто це тварини спеціально виведені для індустрії, для індустріального вирощування. Якщо ми свиню відпустимо з ферми, вона помре. Бо вона звикла, що її годують 3 рази в день.
Да.
Вона звикла, що в неї там є стадо, в якому вони тусуються, в них своя ієрархія, за ними дивляться. Якщо ми її випустимо, скажемо, ну ладно, ми не будемо тебе мучити, бігай в лісі. Вона помре на другий день.
<laughs>
Ну, я на третій її там вже вовки доїдять. Бо вона не призначена для дикої природи.
Так що, Тьомич, зелені нам мішають. <laughs> Взагалі всі нам мішають, навіть, хто палки.
Ні, так є ще проблеми неосвіченості, бо багато людей же ж ідуть в супермаркет, вони ж не задумуються, звідки м'ясо. От ті самі, що кричать, воняє ферма.
Да.
Ну хорошо, ферми не буде, да і м'яса в тебе ж не буде.
Ну да.
Ти ж перейдеш будеш пшеницю їсти замість, ну.
Да.
Статистика показує, що Європа загалом зменшує виробництво свинини. Чи означає це, що з'являється вікно можливостей для нас, для українців?
Вони так і кажуть.
З'являється, да.
Україна – це майбутня аграрна держава, яка буде кормити Європу. Я думаю, що деякі східні країни, там не тільки свинарство.
Та вона і вже годує, коли в нас почалася війна і закрився експорт зерна.
Ну, ми годуємо його зерном, але коли нам дадуть квоти на вивіз свинини?
Як вони?
От, вони ж нам що?
Нам треба трошки навести порядки.
Ну да, вони ж нам що зробили?
<laughs>
Закрили квоти, не дають нам ні на живок, ні на що, у нас же немає квот.
Тож час грає на нас. Їм зараз повкручують гайки, вони зараз позакриваються. Потім люди, закінчиться війна, люди почнуть їздити і побачать, що в нас свинина набагато дешевша, ніж в них. І люди, навіть приватні підприємці, їм буде вигідніше закупляти.
Да.
Вони самі будуть бунтувати, що кажуть, давайте закупляти, там дешевше, ніж в нас.
Ну да, 100%. Так що це нові можливості для нас. Європа скорочує, Не знаю, чи Данія скорочує взагалі, ну у них же там, получається, на одну людину 5 свиней, да, получається, от вони рахують.
Загалом, да. Нідерланди більше скорочують, бо в них дуже щільна посадка ферм, про те, що я казав.
Нідерланди.
І люди, які, ну, теж, да.
І вони ж працювати не хочуть. От там, ну, німці не сильно хочуть там працювати, да?
Ні, німці якраз таки дуже працьовитий народ.
Бельгійці. Да?
Але коли я працював в Данії, я з фермером говорив і кажу: ну дивись, до тебе приїжджає дуже багато людей. Каже, от українці, там румуни, поляки, кого б ти вибрав з трьох? Він каже, я вибрав би українця. Я кажу, чого? Ну, по-перше, ви працьовиті, ви можете із проволоки зробити ракету. І каже, в принципі, мені все подобається.
Бачиш, так що
Ну, тобто, так що смікалісті люди, готуйте бізнес-план, скоро будемо покоряти Європу.
100%.
Щодо обладнання, топ вашого обладнання для свинарства як в Україні, так і в Європі. На що треба орієнтуватися?
Утримання, вентиляція, ну, це ж і якість матеріалів.
Якість матеріалів.
Потрібно все-таки там дивитися на качество, тому що якщо ти хочеш заробляти, можна сьогодні заробити, да, там, купити станок для свиноматки, да, там, з дешевого металу.
Угу.
У нас на самом деле, вроде бы ми металургійна держава, але качество цинка желає краще.
Окей, а що по датчикам? Наскільки рівень автоматизації відрізняється в Європі і в Україні?
Ми відстаємо, да?
Та я б не сказав би.
Ні?
Ні. Я був на таких фермах у нас, ну, самолёт, вообще ракета. Я ж кажу, все залежить від економічної. Якщо це холдинг, то можна зайти на холдинг, в нього буде все і навіть більше. Бо вони розуміють, що
Так що автоматизація — це майбутнє. Да?
ну, по-перше, це майбутнє. По-друге, це все ж таки менше людського фактору, тобі ж менше геморою. Краще поставити один датчик, аніж довіряти там комусь, щоб він контролював кількість зерна там в бункері.
Комусь, да.
Датчик поставили, датчик сказав, там, через тиждень зерно закінчиться. Ну, грубо кажучи, або завтра, або там ще колись. Ти знаєш вагу, ти знаєш кількість, і не треба, прибирається людський фактор. Бо сьогодні він зараз подивився, поки там дійшов, йому хтось щось сказав, нагрузили, він там вже забув, перемішалось, і все.